Всім доброго ранку. У нас світла сьогодні немає. З самого утра.
Ілюша грається. Ілюша.
Ілюша тут розмовився. Ми тут будемо робити гарячі бутерброди. Вероніка заказала. Він ще нас поки гуляє.
Там на задньому плані.
Підготовлю, в десять должен появитися світ, щоб быстренько тоді в духовку закидати і було. Всі голодні, всі хочуть снідати. Ну.
Чекаємо світла.
Я його плюнув.
О, а що за тебе таке? Я тільки побачила.
А я поняла, що ти не бачиш.
Ти, надіюся, ще не настояща.
Вже забилася повністю.
Отак у нас дали світло, быстренько робимо бутербродики. Вмкнула посудомийку, поки я. У нас сьогодні щось такий день відключень буде багато. Якраз нашу чергу. Два черги тільки відмикають, але нашу ще особливо в нас два відключення буде. Так у нас частенько попадає чогось. Першій черги достається більше. Так, Вероніка любить такий формат бутербродів в духовці. Камеру побачив вже.
Головою тільки не дарся.
Називається «Хто як дивиться мультики», да? Що ти там пальцем облизуєш? Ой.
Казала, що я тут.
Виїхала в парк прогулятися.
Ілюху вигулять, Вероніки парк показати. Там, як завжди, залежить остатка вуличок.
Ага,
Так сніжно. А сьогодні в Олександрії перший сніг випав.
Ну да, ми були, то снігу ж взагалі не було.
Ну, сьогодні бачила, групи писали, що перший сніг.
А тут воно діти бігають, диви.
Тут уже катаються на горках. Надо льодянку купити, кстати.
Ти глянь, як там, ніфіга собі.
А я б з'їхала. Ілюху б, конечно, з такої горки не пустила, а сама б з'їхала. Так, ми збираємося проводити Вероніку, світла в нас немає. Так що збираємося на темноті. Ілюха самий готовий, тільки не взутий і без шапки.
Я тут вчора не взута.
<laughs>
Шапка, все?
Що, погостювала і смивається обратно до себе.
Я в провінції довго не можу жити. Ну, Київ, Київ, ще раз Київ.
Блін, я расческу забрала.
Забрала в сумки десь якісь я бачила, поки сиділа.
Тільки що я могла пити, тому що все, все сухе і плохо.
Скажу точно. Не бачу. А ти її доставала перед виходом? Вона була в сумці, я її бачила. Ну, все, зверху нема.
Не може бути, тому що тут тільки мокрі вещи.
А, есть, все бачу. Я вспомнив, що я наче бачила. А, сніжок такий пустився. Прям сніг сніжок. Слизько тут, та й ти, а ти спеціально по льоду йдеш, щоб навернутися, да?
Ні, я, я з тої сторони так ішла, що я там і просто б навернулася. Там все тупо во льду, там, там не було практично там, де можна по нормальному.
Ай, чудо дали пакет.
Страдающий мальчик.
Не любить він це на одному місці, це все ждать.
Що на одному місці, а що шапку цю? Вона ж на зав'язки така.
Її не так просто скинуть.
Ну,
<laughs>
мовчить, треба їздити ти сюди.
Ну да. А ми трошки зарані вийшли. Всім, махай пока-пока, Нюсеньки. Пока-пока. Де? Все, сестричка поїхала, пока-пока. Під'їжджає електричка наша.
Я не згоден, я теж не тут.
Розмахався. Замерз. Зопік.
Еге. Іди сюди до мене. Еге.
Складайте диван дальше, блін. Помагатиме. Да? Це маленький помагатор. Не дає папці диван зложити. Він такий тут, звісно. Вже. Як у Ілюхи новенький халатик.
Дивіться, який моднявий.
<laughs> Ой, така зубка. Прохладно в хаті, особливо як оце довго по чотири-п'ять годин нема цього, то остиває хорошо.
Так, пульт.
Щас морозець на дворі.
На, на. Пультикус. А ну. Так ти ж модний парніша вообще.
<laughs> Чудо-юдо, рибакіт. Ще треба купити йому якісь такі тепленькі тапки. Щоб легко обувалось, не було.
Сам удома Кевін, да?
Ага, прям. Чудо-юдо.
Доробляю українську мову. Тут офіційно офіційні, в общем, документи, доручення, розписка. Ну, це те, що таке потрібне. Їх потрібно здати до екзамена, щоб їх оцінили. Бо на, ну, скоріш на, за все, це на екзамені ці питання будуть, щоб можна було написати і відповісти на ці запитання. Е, Математику тільки що доробляв, фізика і матеріалознавство. Це такі предмети, які в мене зависли, потрібно доробити. Це вже у нас двадцять два сорок шість, а мені ще треба дописати розписку. Це обов'язково, бо до завтра треба здати.
Да, в общем, у нас ночні уроки.
Да. Ну, тут уже це, тут трішки осталось дописати, і що таке розписка написати, і саму розписку. В общем,
Вже з понеділка буде починатися екзаменаційний тиждень.
екзамени, буду їхати в Миколаїв на екзамени. Ну, я думаю, скоріш за все, в понеділок виїду, щоб на вівторок туди на фізику на екзамен попасти. В общем, ми планували поїхати разом, зняти квартиру, але не виходить так. Ну, це дуже далеко.
По-перше, я не хочу.
Да. І з малим зараз він, у нього зараз зуби, він ну, так спить погано. Він сьогодні опять там зуб видно лізе, і вчора, і сьогодні, то він там, да, рука постійно в роті.
Бачу.
В общем, ночі такі, і зараз його оце, ну, лишній раз, по...
І так ось така дороги важко ходити.
якби ще літнього, то ще б, да, часом було б не так важко. А зараз оці комбези, все зимою тягати його, ну, я думаю, це, це не варто цього робити.
І швидше тобі потягом туди-сюди з'їздити.
Да, машиною їхати п'ятсот кілометрів з Броварів до Миколаєва якось не дуже хочеться. Це дуже важка дорога. Щось. Хай трошки відпочине наш малюк і ми. Ну, мені нема коли відпочивати. Зараз що дописую і спать. А завтра в п'ять утра підйом, бо на шість виїзд. Так, якийсь такий графік.
Графік інтересний в последнее время.
Ну нічого, здам сесію, закрию, тоді вже буде легше.
Канікули. Будуть канікули, красота.
Тоді вже буде трішки два місяці легше.
Так що всім хорошого дня.
Да, бо це буде день, а в нас, а нам спокійної ночі, надіюсь.
Ставте лайки. Пока-пока.